Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Прикликавши своїх учеників, Господь Ісус Христос почав їм розповідати, що буде з ним, що Його предадуть на смерть, що з нього будуть знущатися, і Він постраждає, і воскресне на третій день. І тут підійшли до нього два його учні, два брати, Яков і Іоанн, і сказали, що учителю, зроби нам те, що ми попросимо. Знаєте, так як діти буває, підходять до батьків і кажуть: обіцяй, що ти мені зробиш те-то і те-то. Вже обіцяй. І ще не каже, що, вже обіцяй. І Господь каже, що ви хотіли, щоб я вам зробив? І вони кажуть, дай нам одному ліворуч, а другому праворуч від тебе сісти. Ми тут бачимо, дорогі браті і сестри, що апостоли ще не розуміли, що відбувається. І про яке ж дійсно царство Господь говорить. Вони, як і всі інші люди, в першу чергу думали, що Господь буде земним царем. І хоча і постраждає, і воскресне, але дійсно буде в великій славі. І думали, як би зайняти найкращі місця. І Господь їм говорить, що хрещенням, яким я хрещусь, ви охреститеся, і чашу, яку я питиму, теж вип'єте, а сісти від мене праворуч і ліворуч не від мене залежить, а кому готовано. Тут є над чим подумати, дорогі браті і сестри. Давайте згадаємо, а хто був справа і зліва від Ісуса Христа? Розбійники. І вони були розп'яті. Тобто бути готовим йти з Господом на все, це бути готовим і йти з ним на смерть, на страждання. А ми бачимо, що всі апостоли розбіглися, коли в Гефсиманському саду Ісуса Христа взяли під варту. І ми, але ми бачимо, що Бог приймає їхнє покаяння. О, наприклад, Павло, перепрошую, Петро, апостол Петро, який відрікся від Ісуса Христа. І Господь йому сказав, що ще півень не заспіває, ти вже тричі відречешся. Він каже, ні, я не відречусь. І так і сталося. Він потім плакав, і Господь прийняв його покаяння, і потім він почув від Ісуса Христа слова, що Петро, це ти є камінь, на цьому камені, тобто на твоїй вірі я збудую церкву, і врата пекла не подолають її. Тобто Господь прощає, Господь милосердний.
І ще вернемося до цих слів по, по, по ліву і по праву, тобто, що з Богом в славі своїй. Можна ще думати іменно так, як воно є, тобто з Богом там, в Царстві Небесному. Апостоли, звісно, є і зараз, але на той момент Бог не міг їм сказати, що ви будете, тому що серед них був хто? Зрадник, Іуда. І Господь сказав, кому уготовано, тобто не від мене, але кому уготовано. Що ці слова можуть означати? Хіба це щось уготовано тобі спастися, а тобі не спастися? Звісно, що ні. Бог сам в Євангелії говорить, що я хочу, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. А уготовано, дорогі браті і сестри, це тим, хто стане спроможний прийняти це Царство Боже. Захоче жити з Богом тут в земному житті, полюбить Бога, захоче дійсно жити по заповідям, захоче дійсно виправляти своє життя. І ось, дорогі браті і сестри, сьогодні неділя п'ята Великого посту, коли ми згадуємо велику угодницю Божу Марію Єгипетську. Якраз церква її бере за приклад такого дійсно великого покаяння, і щоб ми знали, що немає ніякого гріха, який би Бог не простив. Є тільки гріх, який Бог не прощає один. Той, якому людина не приносить покаяння, тому людина не кається, не виправляється. Тому Бог і не прощає, бо людина сама не хоче цього прощення. Розумієте, в чому діло? І ось ми, як святий Ігнатій, Ігнатій Брянчанінов говорить, що святими покаяння робить великих грішників, робить великими святими. І дійсно ми, напевне, всі знаємо життя Марії Єгипетської, тому що кожен Великий піст ми згадуємо. І, до речі, не один раз ми згадуємо про Марію Єгипетську. От четвер, це що був, називається Марійне стояння, ми згадували, читався канон Андрія Критського повністю, і ми згадували Марію Єгипетську. Ще в числі святкується, і, звісно, п'яту неділю, тобто сьогодні, ми прославляємо цю угодницю Божу. Як розповідається в житті, що вона з самого раннього дитинства пішла з дому, десь у віці дванадцяти років залишила батьків і почала проводити таке життя гріховне, блудне. Вона сама, коли розповідала цьому старцю Зосимі, священнику Зосимі, що мені соромно й говорити, які я беззаконня чинила. І каже, я блудила не заради грошей, а просто заради насолоди, спокушаючи багатьох людей на цей гріх. І ось сімнадцять років вона перебувала в такому, таких гріхах важких.
І одного разу, до речі, вона називається Єгипетська, тому що вона з, з Єгипту. Але вже е, вона втекла в Олександрію, і з Олександрії вона е, плила кораблем в Єрусалим. Вона побачила, що люди кудись пливуть, і хотіла з, з ними, не тому, що вона там хотіла теж з ними йти до святині, а в принципі для того, щоб і там грішити, і там людей спокушати на гріх. Так і говориться, що вона не мала чим заплатити, щоб плисти дорогу. І навіть не мала е, за що купити їжі. Але вона казала, я все розрахуюся своїм тілом. І коли вона вже була на кораблі, теж грішила, е, спокушала цих паломників, які йшли в Єрусалим на свято Воздвиження чесного животворчого Хреста. І всі йшли до храму, і вона пішла до храму, і невидима сила її зупинила, і вона не змогла зайти в храм. І тут слід зупинитися, дорогі браті і сестри. Як часто ми теж чуємо від людей, що от я не ходжу до храму, тому що я дуже грішний чи грішна, мені це вже не допоможе. Дійсно, в якійсь мірі гріхи не пускають. Чому? Тому що диявол навіює такі думки, що тобі вже нічого не поможе, ніякий храм, нічого. Але храм являється лікарнею душевною. Ми тут лікуємося. І сам Господь сказав, що я прийшов спасти не праведників, а грішників привести до покаяння. Знайдіть в лікарні е, здорову людину. Лікарня для того є, щоб лікувати, правильно? Тому такі думки, якщо приходять, то ми повинні їх відганяти, тому що і усвідомлювати, що Бог приймає всіх і хоче, щоб люди всі спаслися. <clears throat> І ми бачимо, що вона побачила ікону Божої Матері і змолилася до Божої Матері, <coughs> до Пресвятої Богородиці. І Богородиця їй сказала, щоб вона йшла за Йордан, тобто в пустиню. І вона, причастившись, після того вона вже зайшла і причастилася у храмі, поклонилася чесному Хресту і пішла у пустиню, і там провела, провела сорок дев'ять років. У великих подвигах. До речі, коли вона розповідала цьому старцю Зосимі, то вона розповідала про гріхи, знаєте, ніби як сповідь. А про свої подвиги вона не розповідала. Але свідчить, що вона дійсно велика, велика подвижниця, ну і що написано в житті, що коли вона молилася, то її тіло було над землею. І вона могла переходити річку Йордан, так як Ісус Христос ходив по воді, так і вона проходила. Яким чином? От де той секрет? Як наскільки вона так сильно каялася, да? Ми знаємо тільки факт, що от вона з грішниці великої стала святою. І це приклад нам якраз до того, що не можна впадати в відчай, що завжди надіятися на Бога і Каятися і виправлятися. Але ну, ми не можемо наслідувати цю святу плані, щоб іти кудись світ за очі, навіть не в монастир, а взагалі в якусь пустиню. Господь від нас цього не чекає, але ми можемо кожен на своєму місці, кожен, як кажуть, де поставлений, і в сім'ї, і в роботі скрізь нести правильно свій хрест, постаратися не просто не робити гріха, а робити добрі справи. Робити, гарно будувати свої відносини з рідними, близькими, щоб бути в мирі з усіма. От апостол, апостол Павло так і говорить, що якщо можливо, то будь у мирі з усіма. Це теж важливо. Ми думаємо, що от, е, ми спасаємося все. Спасіння залежить від наших ближніх, як ми відносимося в сім'ї один до одного, як е, ми відносимося взагалі до тих ближніх, які нас оточують. І як ми, чи ми зверхньо, чи ми е, осуджуємо, чи ми відносимося і стараємося відноситися до ближнього так, як хотіли би, щоб до нас відноситися. Ось в чому спасіння. Е, тому Господь, я ще раз повторюю, не, не посилає нас так, як Марію Єгипетську десь в пустиню, а там кожен на своєму місці має нести е, свій хрест. І ще, дорогі браті і сестри, друге Євангеліє, яке ви чули, е, розповідалося про те, як Ісус Христос зайшов в гості до одного чоловіка, Симона, і де він там був, в тому домі, зайшла жінка, сказано, що вона була грішниця. І вона дорогоцінне миро почала лити на ноги Ісуса Христа, і цілувати ноги Ісуса Христа, і волоссям, волоссям витирати його ноги. І цей е, Симон подумав собі, що якби це був пророк, то він би зрозумів, що ця грішниця до нього підійшла. А Господь побачив його думки і сказав: Симоне, мені треба щось тобі сказати. От скажи мені, будь ласка, в одного лихваря, тобто в одного там пана, в одної людини були боржники. Один боржник винен йому п'ятсот динарів, велику суму, а інший п'ятдесят. Зрозуміли, так? Да? Що п'ятсот, а що, що, що п'ятдесят. І той не мав чим віддати, звідки? І той теж не мав. І він пробачив і тому, і іншому. І запитує Ісус Христос, хто більше полюбить? Хто буде більш вдячний? Ну і зрозумів, напевне, обидва, тому що і той, і той не мав що віддати. Але більше буде, хто? Сам Симон відповів, що напевне більше буде вдячний і буде любити той, кому більше прощено. І так Ісус Христос каже до цього Симона: дивись, я прийшов до тебе в будинок, ти мені і водички не дав, і е, Масла не, не налив на голову, як там такі по обичаю мало, по традиції мало бути би. А вона прийшла із сльозами, умиває мої ноги і волоссям протирає ноги. І вона дійсно кається. І говорить до жінки, що віра твоя спасла тебе, і йди з миром. Отак, чому це сьогодні Євангеліє теж читається, тому що ця жінка теж грішниця і теж покаялась, так як Марія Єгипетська, про яку ми говорили. Дійсно, Господь любить грішників, але грішників, які каються. Ми з вами неодноразово говорили про те, що, в принципі, всі люди грішні. Один Бог без гріха. І як один святий говорив, що якби людей поділити на дві частини, то буде з одної сторони грішники, і з другої сторони теж грішники. Так, праведників, в принципі, тільки один Бог праведний. Але одні грішники каються, виправляються і бачать себе грішниками, а інші, можливо, бачать, а можливо і не бачать, але суть в тому, що не хочуть виправлятися. Тому, дорогі браті і сестри, приклад Марії Єгипетської нас навчає, щоб ми завжди надіялися на Бога, щоб ми не впадали ніколи в вічі, як би ми не згрішили, але двері Божого милосердя завжди для нас відкриті. Головне, щоб ми дійсно приносили покаяння і ще приносили ті плоди, які покаяння, плоди, які мають бути від покаяння. Тому що е, Господь говорить те, що покайтеся і принесіть достойні плоди покаяння. Амінь.
Спасибо.